Ось
В кожних 100 грамах, да? А якщо порахувати всі літрові пляшки, скільки буде? 90 кислоти, все інше вода. Да? Тобто ми такі задачки розв'язували в цьому році, це було восени, сьогодні ми звернемося знову до цих задач. 10% розчин аміаку, нашатирний спирт. Артем.
Це означає, що в 100 грамах води міститься 10 грамів, 10 грамів розчину аміаку.
Розчину, да? Так. Аміаку, не кислоти, а аміаку.
Я виправлю.
Так, ну нічого, тут це такі <laughs> технічна помилка далі.
Це моя помилка.
Далі. Так, ну і знову те саме питання, що є кількісною характеристикою розчину?
Процент.
Відсотковий показник, да? Ми повинні його вміти читати. Масова частка розчиненої речовини. Так, що таке масова частка? Те саме запитання.
Уточнюйте.
Відсотковий. Відсотковий.
Відсотковий вміст, так? Якщо говорити простіше. Скільки грамів розчиненої речовини міститься в 100 грамах розчину? І є для цього, мабуть, певна формула для розрахунків. Так? Згадайте формулу для обчислення масової частки розчиненої речовини. Пригадуємо, Артем.
В дорівнює маса речовини розділити на масу розчину.
Маса речовини на масу відношення, да, до всього розчину.
Масу розчину.
І, звісно, є похідні, да, і помножити на 100.
Але я хочу звернути увагу на те, що якщо у вас масова частка розчиненої речовини дається у відсотках, то тоді ця формула має трошки видозміну.
Да, будь ласка.
Бачите, помножена на 100.
Одразу, да, множимо на 100.
Або у відсотках, або ви переводите відсоток у число. Згадайте формули похідні.
Від цих, да, що ми можемо тут обчислити?
Масу розчину.
Масу розчину можемо і ще
Маса розчиненої
Маса речовини.
масу розчиненої речовини.
речовини.
Да? Маса розчиненої речовини – це маса розчину помножити на масову частку, і, відповідно, маса розчину, як маса розчиненої речовини поділена на масову частку. Да? Це завжди можна зробити і вдома обрахунки. Так. Масу розчину, за якою формулою ми тільки що побачили, ми ще раз повторимо.
В.
В помножити на
Маса розчину.
Маса розчину складається з суми мас розчиненої речовини і маси розчинника.
Мас. А, можна іншим, так. Да.
У нас тільки що був урок другий алгебри, ми випаровували воду, додавали воду, але суть полягала саме в розумінні цієї формули.
З чого складається, да, маса всього розчину.
Розчинник плюс маса розчиненої речовини.
Угу. Так.
Ну і ви вже зрозуміли, що далі ми переходимо на повторення відсотків. Що таке відсоток?
Сота частина від числа.
Так, сота частина числа, поїхала у нас вгору, Як завжди. Так, перепрошую. Сота частина числа. Так, зараз для повторення подайте число у вигляді відсотка. Так, одиниця.
100%.
100%, 0,5, 50%, 2 цілих, Лисенка,
50%.
200%.
200%, 0,07, 7%, Андресович 0,4, 40%, Віка 1,1,
7. 40.
110.
110% і 0,1 тисячна,
Ой, 0,1.
0,1%.
1 сота відсотка. Ну, трапляються ще долі відсотка. Обернену задачу повторимо, знаючи, що таке відсоток. Тепер прошу подати відсотки у вигляді десяткових дробів. 20%, 2 десяті, 3%,
0,2.
0,03.
3 сотих, 150, Денис,
1,5.
1,5, Фоя, будь ласка, 10%.
0,1.
1 десята, правильно, 25 сотих відсотка, 25 сотих, 25 сотих або звичайним дробом 1 четверта, 100%
0,25.
Одиниця.
одиниця і 2,5 Лисенка відсотка
0,7.
0,25 тисяч.
0,25 тисячних. Ну, насправді це задачі дуже прості.